Ти абітурієнт і досі не знаєш, куди вступити?
Здача Н М Т, вибір майбутньої професії та очікування від навчання в університеті тиснуть на тебе?
Поклади цьому край, обравши бакалаврську освітню програму «Облік і оподаткування» кафедри обліку та аудиту економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тут ти зможеш знайти однодумців, реалізувати свої амбіції та отримати знання і навички, які забезпечать тобі успішне майбутнє.
Поринь у світ бухгалтерського обліку, бізнес-аналізу, аудиту, контролю, оподаткування, міжнародних стандартів фінансової звітності та опануй основи та тонкощі функціонування будь-якого підприємства.
Вивчиш цивільне, трудове та податкове законодавство, національні стандарти бухгалтерського обліку та міжнародні стандарти фінансової звітності та аудиту.
Ти знатимеш у теорії та на практиці, як визначати прибуток, собівартість продукції, складати та подавати фінансову, податкову та управлінську звітності, як, коли, у якій сумі та без штрафів сплачувати податки.
Зможеш попрактикуватися обробляти інформацію про бізнес-процеси для прийняття управлінських рішень та аналізу ефективності бізнесу. Отримаєш практичні навички зі створення та ведення власного бізнесу, вирішуючи практичні кейси та ситуації із застосуванням під час навчання сучасних digital-технологій в обліку та звітності.
Завдяки цим навичкам ти зможеш стати успішним і затребуваним фахівцем на ринку праці, бухгалтером, аудитором, фінансовим директором та аналітиком, а також започаткувати свою власну справу.
Думаю, що ця спеціальність є вузькою, нудною і вимагає тільки рутинної роботи з паперами. Насправді вона дуже цікава, високооплачувана, затребувана у кожному бізнесі, і ніякий штучний інтелект її не замінить.
Освітня програма має акредитацію від Міжнародної організації присяжних сертифікованих бухгалтерів A C C A та Міжнародної організації управлінських бухгалтерів СІМА. Це дає нам можливість отримувати заліки за вказаними професійними сертифікаціями у майбутньому.
Ти розвинеш уміння стратегічно мислити, оцінювати ризики, приймати ефективні управлінські рішення, розумітимеш принципи функціонування бізнесу та економіки країни.
Не змарнуй свій шанс! Вступай на освітню програму «Облік і оподаткування» та відкрий собі шлях можливостей, кар'єрного зростання та професійних звершень у бізнесі. Долучайся до студентської спільноти кафедри обліку та аудиту економічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка.